Кожен з нас має докласти чимало зусиль, щоб у результаті ми могли пишатись гордим званням коломиєць, щоб залишити по собі гідний спадок для дітей. Таким гаслом керуються члени політичної партії «Фронт змін» та небайдужі мешканці мікрорайону, що на вулиці Лисенка.
Сьогодні завдяки депутату нашому, представнику політичної партії «Фронт змін» Ігору Ільчишину, проводиться турнір, присвячений шістдесят дев'ятій річниці створення Української повстанської армії. Наша партія виступає, наша фракція проти категорично того, щоб ті спортивні і дитячі майданчики, які ще залишились в нашому місті, забудовувалися. Тому сподіваємося, що це відновлення діяльності цього спортивного і дитячого майданчику піде на користь громаді нашого міста, зокрема тим людям, які проживають тут у цьому мікрорайоні.
Вони гуртом разом з депутатом цього округу Ігорем Ільчишиним відновили спортивний майданчик, на якому вже встигли провести змагання. У цих змаганнях взяли участь команди від «Фронту змін», «Батьківщини молодої», а також команда мешканців будинку, які доклалися до відновлення майданчику. Також приїхали волейболісти з Коломийського району.
Завдяки нашому депутату від нашого округу, завдяки людям, які проживають у даному будинку, завдяки ініціативі молоді, тут відновився спортивний, спортивний майданчик, відновився дитячий майданчик. У даний час тут немає розбитого скла, немає мусору. Люди мають чим зайнятися собою в суботу, в неділю. Є можливість вийти з дітьми, пограти в м'яч, є можливість з дітьми погуляти, є можливість, отак як бачите, сьогодні зібратися у неділю і покидати м'ячик у дружньому, хорошому нашому колективі. Дуже дякуємо нашому депутату за його все, все, все можливу підтримку, за його розуміння нашої проблеми. І ми надіємося, що надалі так це все залишиться.
Переможці нагородили цінними подарунками, новими м'ячами від організаторів маленького спортивного свята. Благодійний фонд пам'яті Андрія Федчука теж долучився до відзначення кращих. Депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Данилишин якось сказав, що потрібно зробити так, аби на кожному перехресті в Коломиї були не аптеки, а спортивні зали та майданчики. Лише за цією умовою наше суспільство і держава загалом буде молодою та здоровою, а як наслідок і квітучою. Ігор Ільчишин свого часу відстоював збереження цієї ділянки землі від забудови. Він тоді пообіцяв, що відновить спортивний майданчик. Тепер він з великою радістю в очах споглядає результат своїх зусиль.
Цього року ми розпочали це будівництво, відновили волейбольну площадку, встановили футбольні ворота, відновлюємо повністю футбольне поле. Зараз на зиму ми хочемо вирішити питання з покриттям, засіяти нову траву. Якщо буде можливість, ми будемо добиватися це у міської ради для того, щоб було закладено цей спортивний майданчик для фінансування штучного покриття.
На тих декількох сотках землі починається нова історія Коломиї, нове бачення подальшого розвитку громади. Поодинці та разом можна зробити обличчя Коломиї справді європейським.